Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. І сьогодні ми з вами поговоримо про пряжу від YarnArt Super Merino. Або ще ви зможете знайти її з етикеточкою Super Merino 50 на 50. Я дуже сподіваюся на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. І якщо вам сподобається сьогоднішній огляд, то на вподобайку і на підписку, якщо ви ще не підписані. І давайте почнемо з того, що з цією пряжею я познайомилась випадково, і вона б не потрапила в поле мого зору, якщо б не була мені подарована. І тому я почала з неї в'язати і свої враження можу вам доповісти, тому що виріб, який я з неї зв'язала, вже готовий, вже носиться, і ви всі його вже знаєте, це мої світанки. Цю пряжу мені подарувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Обов'язково перейдіть на цей канал, ви будете вражені майстерністю цієї чудової української рукоділочки. Чому я б сама на цю пряжу не звернула би уваги? Тому що тут метраж не той, який зазвичай я використовую у своєму в'язанні. На 100 грамів 280 метрів, склад 25% вовни, 75% акрилу. І колір, з яким я познайомилась, це був 219 колір, такий беж, темний беж. І це не мій метраж і не мій колір. Тому, як ви розумієте, мені прийшлось якось до нього пристосовуватись, підбирати спиці, підбирати візерунки, модель і так далі. Я з цим впоралась, але мені дуже приємно, що я познайомилась саме з цією пряжею, з цим артикулом. Ви знаєте, що акрили я люблю, я з них дуже люблю в'язати. А ось вовна, яка додається до складу багатьох з артикулів Як Alize, так і YarnArt, вони мені не завжди підходять, тому що буває, що пряжа стає жорсткішою, що погана скрутка, що воно подразнює і так далі. В цій пряжі цього не було. Коли я її вперше взяла до рук, то тактильно вона була доволі приємною. Доволі приємною. Скруточка у ниточки дуже цікава. Ось така, плотненька, не розшарюється під спицями. Спиці я використовувала в своєму виробі четвірку і 3,5 на резинки. І для мене четвірка – це дуже товсті спиці і дуже незручні. Але тим не менш. Але оскільки цей колір ось так не підходить мені до лиця, то, звичайно, мій виріб був з кольоровою інтарсією. І для того, щоб сполучити цю ниточку з іншими кольорами, мені прийшлось докупити інші кольори цього артикулу, тому що в мене в запасах ниточки з таким метражом не було, просто не було. І мені ні з чим було її поєднати. Єдине, що в мене було, це була пряжа Allegro, про яку ми теж з вами вже розмовляли, моя улюблена, кольорова, різнокольорова повітряна пряжа. І вона по метражу дуже добре підійшла. Я пішла по магазинчиках, по інтернет-магазинчиках, звичайно, і виявилось, що у цього артикула дуже-дуже красиві кольори, яскраві, такі, як я люблю. І тут виникло питання, як їх поєднувати. Я на свій страх і ризик, скажімо так, купила декілька кольорів, але основна пряжа світла, і це було таке ризикове вкладення, тому що я не знала, я не працювала з цією пряжею, і я не знала, чи буде вона віддавати колір, линяти, як вона поведе себе з іншими пряжами, чи буде тягнутися, чи ні. І виявилось, що кольори так дуже красиві, так вони між собою всі сполучаються, але, як завжди, товщина ниточки залежить від кольору прокрасу. Тому що найтонкішою виявилась саме ось ця біжева, і скрутка ось така щільна виявилась саме в цьому кольорі. Тому що інші кольори, вони трішечки відрізняються. Давайте я вам покажу сам виріб. Може, хтось з вас не бачив.
Ось цей виріб, це спинка. Як бачите, в мене светр ажурний. Зазвичай ажури рідко хто в'яже на такі товщині ниточки зимової, я в'яжу. І доволі мені сподобалось, як тримається ажур, але резиночка майже не тримається на цій пряжі. Хоча тут резинка зв'язана на спицях 3,5, а можна було і на трієчках, мабуть, спробувати, але мені не потрібен був стягнутий край. Ажури тримає, але все одно це таке полотно для мене трішечки незвичне по товщині. І давайте до кольорів. Ось це в мене були вставочки від Allegro, а все інше це саме Merino de luxe, Super merino або Merino de luxe 50 на 50. Ось цей синій кольор, він дуже-дуже красивий. До речі, про цінову політику. Наразі пряжа в моєму улюбленому магазинчику бюджетному в Нав'яжемо, вона коштує 78 гривень. Восени, коли я збирала ниточки на цей светр, влітку і восени, вона була трішечки дешевша, але 70 гривень плюс, ось так скажемо, за 100 грамів. Тут така ж скрутка, але вже ниточка синя виглядає трішки по-іншому. Вона жорсткіша за біжеву і трішки пухнастіша. Якщо вам видно, ось так. Але дуже-дуже красиво. Колір не віддала. Все чудово, все просто чудово. Жодна ниточка з цієї серії кольорова не віддала свій колір, не поліняла. Далі, червона ниточка. Сама красива. Для мене червоний колір завжди саме красивий, але це справді красивий, класичний червоний колір. Дуже красивий. Ось в мене бунтик залишився. І це сама товста нитка серед тих кольорів Merino de luxe, які я спробувала. Подивіться, якої вона товщини. В порівнянні Ось, ви бачите? Вона ніби вспушена, оця червона, і така вона вже була в моточку. А метраж один той самий. Ну, звичайно, якщо її натягнути і пров'язувати, то воно виходить нібито рівна ниточка. А у вільному стані вона виглядає ось так. Тобто тут такої скрутки щільної немає, як в біжевій. Але колір просто неймовірний. Вам він наразі передається не дуже правильно. Він не має оцього рожевого відливу, як у вас, мабуть, на екранах. Вона саме класична, червона, дуже красива. І в сполучанні з біжевим кольором вона виграє. І її можна спокійно використовувати разом зі світлою ниточкою, вона не поліняла. Далі, які ще кольори? Ще блакитний колір. Вам він теж не передається, у вас він яскраво блакитний, а він такий блакитно, більш, ну, не з фіолетовим відливом, а скоріш з лавандовим відливом. Ось такий. В мене тут таке трішки штучне освітлення. Сьогодні доволі пасмурний день. Ось так виглядає ниточка. Теж, бачите, по товщині, як і червона, як вспушена ниточка, не щільна скрутка. Але при цьому вона під спицями не розшарювалась. В'язалась дуже доволі легко, при тому, що в мене у візерунку були накиді, подвійні, потрійні, і їх треба було перекручувати, пров'язувати, і з цією ниточкою проблем не було. Я робила це доволі легко, хоча я завжди використовую дуже гострі спиці. Я люблю такі. І ще один колір, який в мене є, ось такий, навіть не можу вам, тут немає етикеточки, <laughs> не зберіглась. Це ось цей колір. Він такий сіро-блакитний, дуже красивий, приємний. Не можу підібрати, я не дуже вмію відтінки, розповідати про відтінки, якщо вони не підписані, як вони називаються. Але дуже приємний, красивий колір. Це не сірий, не чисто сірий колір. І ще був в мене ось такий колір, але в мене немає залишку, він в мене залишок пішов на інший процес. Теж він такий красивий, такий темно-ліловий, такий цікавий колір.
Тож, мені сподобалось в цій пряжі, що кольори, мені сподобалось, що всі вони між собою добре сполучаються, що вони дають доволі рівну гладь, таке рівне полотно виходить після прання. Після прання светр майже не змінив своїх розмірів, тобто, якщо в'язати доволі щільно, то які розміри були при в'язанні, такі вони залишаться після. Але тут одне маленьке але. В мене тільки ручне прання. При ручному пранні розміри не змінюються. Як поведе себе ця ниточка після машинного прання, я не знаю. Тому, будь ласка, хто прав вироби з цієї ниточки в пральній машині, залиште, будь ласка, свої коментарі. Дуже цікаво про це дізнатися. Ниточка гарно сполучається і з іншими фактурами, з іншою ниточкою, ось як з Allegro. І тут в мене ще жовта була ниточка, теж це залишки зовсім іншої пряжі, але вона теж вписалась, я просто знала, що вона не ліняє, і мені треба було зовсім мало, тому саме жовтий колір я не купувала, тому що це було б зовсім не економно заради декількох смужечок купити цілий моток ниток. В мене і так після цього светра залишилось ще на один виріб. І, скоріш за все, на наступний сезон я щось собі зроблю, щоб ниточка, звичайно, не пропадала, бо нитка достойна. По ціновій політиці так, по кольорам так, по метражу, я думаю, що це для багатьох в'язальниць класичний метраж. Хоча для мене трішечки затовстий, я все ж таки люблю метраж від 300 метрів і 350, 400, 400 – це ідеальний метраж пряжі. Для мене, <laughs> звичайно. Але в'яжеться дуже легко і, мабуть, єдиним мінусом для вас буде саме великий склад акрилу у цій ниточці. Для мене це нормально, для мене це плюс. Я цей светр дуже багато не носила, тому що я зробила високу горловину.
І оскільки я чутлива до вовни, то мені в теплому приміщенні не дуже комфортно. Він мене покусує, поколює, подразнює. Але на вулиці, коли я просто вдягала його в морозний ранок, коли виходила з дому, дуже-дуже комфортно і тепло. Звичайно, в мене під низом все одно був ще гольфик з високою горловиною, тому що до тіла для мене це все ж таки трішечки відчувається. Не критично, але відчувається. А ось там, де торкалося обличчя, і тому, бачите, там, де зовсім до обличчя, тут я пров'язала пряжею Allegro, хоча там ще більше вовни, чесно кажучи, але все ж таки вона м'якша. Ось так. Тобто плюсів в цій пряжі більше, чим таких маленьких зауважень. І я б цю пряжу рекомендувала, звичайно. Вона доволі, тут на светр пішло в мене десь, ну, може, пів кіло пряжі, але ажурний візерунок, по-перше, хоча розмір, він оверсайз, over-оверсайз, 48-50, десь 50 розмір. Я вважаю, що це нормальний розхід пряжі. Мені здавалося, що пряжі піде більше, тому що в мене зазвичай чим товстіша пряжа, тим більше її йде, тому що я в'яжу щільно, я люблю щільне в'язання. Будь ласка, поділіться своїми враженнями. Я впевнена, що ви знайомі з цією пряжею і познайомились з нею раніше, чим я. В мене був перший досвід в'язання з такої пряжі, з таким метражом. І взагалі з цим артикулом я вперше познайомилась. Ось декілька разів я його одягала під верхній одяг і трішечки тут рукав не щільний, він вільний, а верхній одяг в мене вузькі рукава на пальто. І тому, звичайно, тертя є постійно. І, бачите, декілька таких, хоча це Allegro, мабуть, скоріш за все, почала такими катушками братися. Але мені здається, ну так, це, мабуть, все ж таки більше от Allegro. А там, де саме Merino de luxe, вона нібито і не закошлатилась. Але я її, скажу, вдягала тільки декілька разів. Тому ось так. Очікую ваші коментарі, очікую ваші враження. Сподіваюсь, вам було хоч трішечки корисно.
Всім легких петелечок, обов'язково в'яжіть з тієї пряжі, яка вам подобається. Всім цікавого, приємного в'язаннячка. Побачимось!